Друзі мої, всіх вітаю на своїй сторінці і всіх моїх підписників, і всіх нових гостей, хто зараз на моїй сторінці, на моєму каналі дивиться дане відео, всіх вітаю. Мене звати Оксана, я практикуючий таролог. І сьогодні я до вас вийшла з розпаковкою. Дану колоду, я впевнена, вже багато з вас бачили і багато оглядів на неї, але все ж таки я хочу разом з вами, хочу з вами поділитись, да, перше враження, яке я отримаю від цієї колоди, тому що я її хотіла дуже давно, це Golden Universal Tarot, універсальне золоте таро. Воно йде по класиці, я дуже обожнюю працювати на класичному, на класичному таро. І в мене дуже багато колод, і вони всі яскраві, і сюжетні, цікаві, але класика залишається класикою. Тому я вирішила собі взяти саме цю колоду. Вона дуже цікава. Давно я на неї дивилась, думала, чи брати, чи не брати, тому що в мене вейтовських дуже багато, і в міні-версії, і в великій, да, звичайній. Тому давайте все ж таки зараз подивимось, що це за колода. Це оригінал Італія Лос Карабео. Замовляла я її на сайті esoterica крапка com крапка ua. А зараз заодне і подивимось. Тому, хто хоче, замовляйте. Дуже цікавий сайт, в них багато оригінальних колод. Я цьому сайті, сайтові довіряю, тому що в них вже не раз замовляла. Якість дуже класна. І вони дуже швидко все відправляють. Буквально вчора я замовила, і сьогодні вже вранці я отримала цю колоду. І так, дивимось. Дивимось, дивимось, дивимось. Так, тут я бачу, вже книжечка є ен бе ка. Коробочка теж така, ну, вона плотненька, в принципі, теж, бачите, вона з позолотою. Золота. Так. До речі, якщо, якщо хтось хоче перейти на силочку, я вам залишу на цей сайт, де я, де я купувала дану колоду. Ох, ця рубашка, мені вона дуже подобається. По-перше, мені подобається розмір. Тут, по-моєму, сім на дванадцять, зараз я подивлюсь. Давайте одразу заміряємо її. І так, ага, тут шість з половиною на, на дванадцять, да. Так, це в нас, як звичайно, в Лос Карабео, у будь-якій колоді є Такі рекламна карта. По плотності, що я вам хочу сказати, по плотності картон, ну, такий плотненький, ну, прям не сильно, прям плотний, да, звичайний. Ламінація тут а, така приємна, да, тобто немає відчуття, що вона начебто товста якась. Приємний картон. Можливо, тут навіть і немає ламінації, да? Ну, якась, все одно якась, якесь оброблення є картону. Так. Угу. Дві в нас такі карти. Тут рекламки. Взагалі мені подобаються італійські колоди. Все ж таки, да, у нас таро пішло вперше з Італії, і якось відчувається, що хочеться доторкнутися до тих колод, які саме там виготовлялись. ен бе кашка в нас на англійській, мабуть, на італійській мові, да? Італійська, да, Тарочі Universal, Тарочі, італійська мова. Так, ну що, поїхали. Якісний зріз. Я думаю, що пізніше треба буде ці торці промалювати маркером, тому що вони, ну, якось сірі. Я бачила, до речі, що вони чорні. Цікаво, цікаво, звісно. Дуже приємні. От, от реально приємні тримаються в руці. Да, у мене рука така широченна, ну як широченна, широка, довга. І мені, в принципі, зручно її тримати. Ну от, прям дуже зручно. Нульовий аркан дурень, позолота. Дивіться, ну клас, мені дуже подобається. Я давно її хотіла і саме із-за цього, да, я дуже люблю і золото, і серебро я люблю. Да, в мене є колоди з торцями і золотими, і серебряними. Але мені подобається, що вона така прям святкова. Ну, тобто дуже, дуже подобається працювати з інструментом, який саме такий. Звичайний маг, всі стихії на столі. Верховна жриця, тут у неї місяць золотий. Всі старші аркани багато, так багатенько. Тут фон є позолочений. Дуже гарна імператриця, подивіться. І тут теж, до речі, вона начебто вагітна. Зберігаються, в принципі, мотиви Вейта. Річка, да, сад, пшениця. Ну, пшениці тут немає. Ну, ладно. Так, імператор. Імператор тут такий вже дядечка, такий, знаєте, вже старенький, але з досвідом. Так, далі. Ієрофант і Ієрофант.
Вони тут начебто з закритими очима всі. Ну, так, так промальовано. Але суть, суть та сама. Суть та сама. Я, чесно кажучи, зараз беру її в руки, мені чогось здавалося, що вона мала бути е, товстіша. Не знаю. Хорошо. Я не буду довго зупинятись, це класика. Це класика, сила, відлюдник. Цікавий тут дуже. Мені подобається тут відлюдник, колесо фортуни дуже гарне. Старший аркан, справедливість, я його теж обожнюю. Це, саме цей аркан, люблю його. Карта смерть, карта помірність. Ух, диявол тут, звичайно, такий цікавий. Прям дьявол-дьявол. Дивіться, яка в нього тут єхидна посмішка. Маніпулятор. Так, вежа, зірка, місяць, за ним сонце, да? Сонечко. Якщо ми пройдемо через всі ті страхи і незрозумілості, дамо собі час, знайдемо сили, то ми вийдемо в сонце, в сонечко. Цікаво. Ой, страшний суд мені тут дуже подобається. Тут дуже гарний архангел намальований, зображений. Все по класиці. І світ тут дуже гарний, мені подобається. Теж. Туз кубків. Красивий. Двічка кубків, трійка, четвірка, п'ятірка кубків. Так, шестірка. Все класично. Дивіться, який тут цікавий дев'ятка кубків, який тут дядечка, гляньте. Ну-ка, видно вам? Дивіться, які в нього руки, такий моцький дядя. Владика. Ладно. Владыка удовольствия, да? Владыка удовольствия. Хотя да, здесь прям удовольствие, удовольствие. Здесь человек, он в состоянии пресыщения, он всем доволен, в таких расслабленных энергиях находится, никуда не собирается. И десяточка кубков. Паж, рыцарь, королева кубков, королева кубков, король, туз пентаклей здесь, ух, красивый. Но, кстати, многие говорят, что это брак, а все-таки нет. Ну, кажется, да. Но я смотрела, кстати, по отзывам, что вот здесь вот не хватает позолоты. Оно действительно так есть. Я думаю, что все-таки это относится к производственному браку, потому что, ну, здесь видно явно, что здесь поцарапали, хоть и некоторые блогеры, блогеры говорят, что это, що це так задумано, да? Але, ну, я не думаю. Тут, тут дійсно якийсь ем, А, якась механічна є проблема, от саме в, із-за того, що, можливо, із-за того, що туз великий, ну сам пентакль великий, і багато позолоти, і воно приклеюється. Ну, але все одно, все одно гарно. Двічка пентаклів, трійка пентаклів. Теж, бачите, є такі моменти, що не везде відпечатана позолота. І тут п'ятірка, і шестірка. Да, бачите, тут вже на пентаклях пішло, пішов як брачок. Але все одно воно цікаве, ну, воно не, не все так. А, от, наприклад, якщо взяти десятку пентаклів, да, все золоте. Паж пентаклів, лицар, королева пентаклів, король пентаклів, король пентаклів, туз, двійка жезлів, трійка, четвірка, п'ятірка, шестірка. Королева жезлів – це моя одна із самих улюблених теж карт серед королев. Ну, це, це моя стихія, королева жезлів, вона мій сигніфікатор. Скільки б я не дивилась розклади для себе, вона постійно випадає. Ну, така, я, я по знаку зодіака Овен, тому вона тут дуже мене показує по темпераментності, взагалі, по, по всім своїм якостям, да, які ви знаєте. Королева жезлів, король жезлів, туз мечів, двійка мечів, трійка мечів, розбите серце, четвірочка. П'ятірка тут гарна, не така вона кризова, як в деяких колодах є, прям там шкандаль-шкандаль. Тут, тут все, тут вже штиль повний. Бачите, на горизонт у нас море, да, все спокійно. Всі розійшлись, але, звичайно, з великими втратами. Шестірка мечів. Шестірка мечів тут, бачите, дивиться в ліву сторону, вона як в минуле повертається. Цікаво, як вона буде відіграватись. Я, звичайно, коли купую колоду Вейта, да, і бачу прям, ну, плюс-мінус там відсотків вісімдесят-дев'яносто по Вейту, але на такі моменти звертаю увагу все ж таки. Хочеться трактувати по класиці, але а, варто звертати увагу. Да, от цікаво по, по цій шестірці мечів, чи буде тут як, м, начебто людина навпаки повертається, да? Вона по системі має піти в щось в нове. Чому тут зображена саме в ліву сторону, а ліва сторона в нас, ви знаєте, да, відповідає за минуле. А тут навпаки сімірка мечів, бачите, він іде навпаки вперед, повний вперед, взяв всі п'ять мечів і, і рушає.
Вкрав і рушає. Вісьмірка мечів мені тут подобається. Тут прям ремні, бачите, тут не вірьовки, а ремні, вона ремнями обв'язана, але все одно не туго. Тобто тут є можливість себе убрать все эти ограничения, все эти мечи, все эти мысли, их, их реально убрать. Просто человек, человеку, возможно, так удобно сейчас. Дев'ятка мечів, страхи, переживання. Ну, десятка мечів — це знову ж таки завершення. Завершення страждань в будь-якому випадку. Її часто трактують як негативно, да, там відповідають ні, не буде. А мені все одно, от мені по десятки мечів, як у вас, напишіть в коментарях, тарологи, колеги. Для мене десятка мечів, я коли її бачу, я розумію, що це більш, більше да на відповідь, хоча я не запитую напряму таро, да, да чи ні, да, такі питання закриті не задаю. Але якщо десь потрібно щось уточнити, випадає ця десятка мечів, я розумію, що це більш позитивну сторону, тому що, ну, звичайно, від контексту. Тобто, якщо якісь питання зради, да, десятка мечів, вона показує теж, да, що це боляче, але це завершення цього, тобто цього болісного етапу завершення, і воно буде тепер в минулому. Тобто ви йдете вже, ви знаходите в собі сили, тут дядько, дивіться, який сильний, які в нього мускули. Він знаходить в собі сили йти далі, піднімається, починає все з нуля, і, можливо, вже цей досвід йому дуже в подальшому допоможе. Це, це все одно в будь-якому випадку найкраще для нього. І не дарма в колоді Уейта там сходить сонце. Тобто для мене, знову ж таки, десятка мечів – це початок чогось нового. Більш вона в мене в позитиві програється. А, ну, і я її так інтуїтивно відчуваю. Далі паж мечів, лицар мечів. А лицар мечів так цікаво, тут навіть і, а в звичайній колоді Уейта там же ж хмарки, а тут начебто, знаєте, глобус зображений, начебто він рушає, от, от реально рушає великі такі кілометражі пройти, да, великі дистанції, він дуже рішуче налаштований, а покорять весь мір зі мною, да, весь шар зі мною, отак от. Королева мечів, а, а тут якась вона, королева мечів, тут дивіться, яка вона емоційна. Бачите жести, які, жестикуляція, як вона щось показує, емоціонує вона тут явно. А король мечів навпаки, тут такий дядя дуже суровий і, ну, тут прям військовий, тут чітко якийсь такий генерал, тут правитель, тут лідер однозначно. І спробуй йому щось доказати. От ти просто спробуй, ти навіть очі його подивись, в тебе немає питань до нього взагалі. А королева мечів тут вона, звісно, Буде, можливо, в більш негативних програватись. Можливо, я не знаю, в таких моментах, окрасках. Да. І подивіться, до речі, як тут всі зображені, наприклад, лицар мечів, він такий от, в плані форматів. Тут здоровий, тут на перший план винесли, бачите, цього короля мечів, які габарити в нього. І, наприклад, на королеву мечів і на лицаря зверніть увагу. Ну, от так. Давайте, цікаво мені, хочу зараз цю колоду перетасувати, ну як вона тасується. Дуже класно вона перетасовується. Дуже класно. Не знаю, мені торці ці, ну як, чесно кажучи, я думала, тут краща якість. Чому вони такі? М-м- Уже скільки років цій колоді, і я думаю, вважаю, що можна було б щось придумати з торцями. Але все одно вона цікава, вона дуже гарна. Да. Ідеального нічого не буває. І так, давайте подивимось. Я зараз запитаю, перетасую. Все ж таки, яка ти в плані енергій? Що ти будеш показувати, як ти будеш спілкуватись? Деякі сміються, да, коли з колодою спілкуєшся, а мені, мені цікаво, я розумію, що будь-який інструмент у майстра, да, у будь-якого майстра, він завжди слухає самого майстра. Да, це картон, це бумага, але ми всі розуміємо, що у нас все є енергія, і цей картон той самий має свою енергію. Тому я запитую іноді не завжди, але коли купую колоду, я так відчуваю, ну цікаво, що мені скаже колода в плані, як вона буде зі мною спілкуватись. І я її запитую, зараз ще зроблю так декілька разів, що вона мені скаже, яка в неї енергетика. Класно вона тасується, ну прям дуже класно, цікаво. Мені подобається. І так, скажи, будь ласка, яка в тебе енергетика? От по характеру, яка ти? Ух ти, чуйна. Король кубків тут випадає. Ну, ми розуміємо, да, що це та колода, яка буде вислуховувати все, що я їй буду розповідати про себе, про своїх клієнтів. І вона буде видавати, я так вважаю, дуже мудрі рекомендації. Ну, тобто, а, я ще не, не спитала, як вона буде працювати, але я запитала, яка в неї енергетика, і ми вже розуміємо по королю кубків, що це людина, о, людина, вибачаюсь, хорошо, що це м, такий інструмент, який буде дійсно показувати, так, щоб я не підпалила, а буде показувати, буде наголошувати на якійсь мудрості, на якісь, якісь буде давати, можливо, більше рекомендацій.
Що потрібно.
Тобто я не дуже люблю запитувати у колоди, дайте там рекомендацію, да? Ну не у колоди, у вищих сил через таро. А все ж таки мені краще подивитись цю ситуацію, да? Дати зрозуміти клієнту, а, от зараз що відбувається, да? Все, що він запитував, розказати, показати, і потім вже в залежності від того людина буде робити свій висновок. Але все ж таки мені здається, що якщо цю колоду запитати, вона буде говорити, буде давати ті самі рекомендації. Це твоя енергія. Добре. Як ти, якою ти мене бачиш, скажи, будь ласка, колода? Ієрофант. Дуже класно. Да. Зараз в моєму житті відбувається саме такий етап, коли я вже, я постійно вчусь, але вже на даний момент я починаю вчити учнів своїх, тих людей, які бажають вивчити цей дійсно дуже дієвий, дуже класний інструмент, якого нам довго не вистачало. Да? Зараз настав такий час, дуже багато людей бажають вивчити таро. Ну, тому що це, по-перше, всі раніше працювали з психологами і зараз працюють. Зараз дуже багато направлень різних з'являється, да? І тета-хілінг, і психологія, і регрес. Це все допомагає, це всі різні інструменти, але таро, він, це саме такий інструмент, який може засвоїти будь, будь-хто, кожен. Ми всі однакові, в нас є у всіх інтуїція, вона просто на рівних, різних рівнях, да? І треба її прокачувати. І це не тільки про інтуїцію, це про поглиблення в себе, про те, що ти себе вивчаєш, хто ти. Тому мені дуже класно, цікаво, що тут зараз випав цей аркан саме на питання, якою ти мене бачиш. Ієрофант – це наставництво, це про те, що я вже готовий ділитися тими знаннями, які в мене є. Да, це про традиції, це про духовність, дуже класно. А тепер давайте зробимо якийсь розклад для вас, друзі. Обирайте, будь ласка, два варіанти. А зараз я скажу, на яку тему. Давайте подивимося, запитаємо пораду для кожного з вас.
Давайте
Звернути увагу в лютому місяці. По одній карті дістаю, на яку сферу. Перший варіант і другий варіант.
Для першого варіанту четвірка пентаклів. А так як це карта особистих кордонів, це карта фінансів, це карта, коли я рахую кошти, да, і коли я не готовий зараз їх роздавати і кудись вкладатись. Тобто вам потрібно на цьому сфокусуватись. Не час зараз транжирити кошти, не час вкладатись в якісь фінансові, робити якісь фінансові вкладення, да, якісь депозити, можливо, в, в когось бізнес, да, і потрібно, є якісь перспективи, ви їх бачите, але лютий місяць не для того. Четвірка пентаклів – це також захист своїх фінансів від, від людей, які поруч. Да? Тобто, якщо до вас приходить людина і хоче, наприклад, у вас якусь попросити суму, дивіться самі, звичайно, але четвірка пентаклів – це збереження тої суми, тих ресурсів, які у вас є. Тому теж не на часі. А по четвірці пентаклів єдине, що зверніть увагу а, в мінусі, да, в негативі на те, що ви можете навпаки бути дуже таким скупим. А, тому а, все має бути в балансі. Да? Тобто, з однієї сторони, вам потрібно зберігати свої ресурси, але якщо є така можливість, то, звичайно, ви маєте, не маєте проявляти оцих якостей жадібного такого володаря. Да? Якщо є можливість, то, звичайно, не в мінус собі можете поділитись, але все ж таки упор, дивіться, щоб це було в гармонії. Тобто зберігайте свої ресурси, свої фізичні ресурси, да, здоров'я, свої фінанси і взагалі свої кордони. Тобто, якщо хтось, можливо, буде намагатись їх перейти, то враховуйте це. Другий варіант – п'ятірка пентаклів. Теж карта ресурсів, карта, коли їх не вистачає, тому зверніть увагу саме на це. А п'ятірочка пентаклів, вона і у відносинах показує, що не так легко все буде. І лютий місяць вам, вас заохочує до того, щоб ви все ж таки вміли знайти в собі сили і, якщо потрібно, звернутися навіть по допомогу до когось, тому що п'ятірка пентаклів вчить просити допомоги, помолитись. Тобто це ще карта духовної такої кризи, бездуховності. Теж на це зверніть увагу. Тобто, якщо у вас в житті зараз відбуваються якісь проблеми, то зверніть увагу на свій внутрішній стан, на свою духовність, а чи туди ви йдете, а чи те ви робите, що во благо вищим силам, во благо вам в першу чергу, да, і все, всьому всесвіту. Тому теж про це говорить п'ятірка пентаклів. Ну що, дякую вам всім за вашу увагу, за те, що були зі мною. Хочу зробити резюме.
Ну, із ста відсотків, якщо ми беремо по відсотках, наскільки я її чекала і отримала, то я задоволена, ну, нехай на, на дев'яносто, да? Тобто є відсоток, що чогось я не очікувала, але все ж таки колода цікава, колода гарна, і мені подобається, що вона по класиці. Я люблю, знову ж таки, повторюсь, працювати на класиці і буду з нею, буду на ній практикувати. Всім дякую за увагу, всім бажаю гарного сьогоднішнього дня і взагалі гарного періоду. Працюємо, шут на дні колоди, да? Якийсь, можливо, у вас почнеться новий шлях, теж карти про це говорять. Всім бажаю успіхів, всім бажаю мудрості і мирного всім неба. Дякую, до зустрічі у нових відео. Всім пока-пока. Оцініть, будь ласка, відео, коментуйте, хто що хоче сказати. Буду всім вдячна.